А вот наш дом. Здесь все в порохе, все в тумане, там стекла валяются.
Ребята, гляньте, что у меня дома. Это просто жесть.
Конструкция дома, если пострадала, чтобы не сложился дом.
Скажите, а бомбоубежище открыто?
В том-то и подлость вся ситуации. Мы не могли туда не пойти, не могли оставить ситуацию так же.
В Лос-Анджелесе в двадцать восьмом году будем под национальным флагом в полном составе.
Как это работает? Объясните мне.
А здесь поставили трубу. Трубу. И не зная ничего в этом. Ну, сделали, я не стал проверять.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, як і завжди, еліксир молодості та щастя для нас, тому що немає нічого приємнішого, аніж споглядати за тим, як наш ворог жалкує, що пішов на нас війною. Про все розкажу вам, як і завжди, по черзі, а ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до цього ефіру. Ну і, звісно, ваші безцінні коментарі ми завжди вітаємо.
А? А все целое,
Капец, у тебя там сзади стекло не выбило?
Да нет, нормально вроде.
Это трындец, ребята, гляньте, что у меня дома. Это просто жесть. Глянь.
Конструкция дома, если пострадала, чтобы не сложился дом.
Скажите, а бомбоубежище открыто?
Услышали взрыв, решили пройтись, посмотреть, что произошло. Вот пришли, увидели такое.
Ну, собиралась спать, услышала взрыв, естественно, вышла на улицу проверить, как и все, в принципе, соседи высыпались на улицу, на той стороне дороги что-то горело, возле девятиэтажки был пожар. Соответственно, увидела, что у соседей побило стекла, ну и моя машина, соответственно, тоже пострадала ударной волной и, видимо, шрапнелью, потому что вот отверстие, ну и все стекло полностью вот посыпалось. И есть несколько, ну, таких шкарябин на самой машине.
В общем, вот машина, вот балкон, а вот наш дом. Здесь все в порохе, все в тумане, там стекла валяются.
Капец, у тебя там сзади стекло не выбило?
Да нет, нормально вроде.
А ви знали, що українці – це ті самі росіяни, тільки інші, неправильні? Ну, звісно, знали про це, хто тільки не сказав. Але виявляється, що у Сладкова українці – це люди в тих самих косоворотках, ну, пам'ятаєте, це оцей псевдонаціональний одяг росіян. Мовляв, він проводить паралель з нашими вишиванками. Тож вони просто не могли не піти до своїх. Цікаво, а вони там в Росії теж до своїх родичів ходять їх вбивати, бити, гвалтувати, окуповувати та обкрадати. Одним словом, каже, що підлість цієї ситуації полягає в тому, що ми чомусь випадково, неправильно, несправедливо сприймаємо росіян як ворогів. Хоча вони що прийшли? Вони ж прийшли захищати людей і нас, таких самих росіян, як вони, а ми сказали ні. Окей, Google, так може в кінці має бути якийсь висновок, що ми це не вони, а вони це не ми, і вони мають жити на своїх болотах, а ми в своїй країні.
Они говорят на украинском языке, они исповедуют там не Бандеру, но свою косоворотку, там все остальное. Пришел русский Иван, начал там штыком землю ковырять. Да, это в их понимании это совершенно справедливо. В том-то и подлость вся ситуации. Мы не могли туда не пойти, не могли оставить ситуацию так же, потому что другие из их среды убивали русских. А они не могли им противостоять, потому что другие те объединены, обласканы Западом, они обеспечены боеприпасами, оружием, средствами э, и э, законодательно, их президент.
Мы, все понятно. Как в Чечне то же самое. Ведь в Чечне многие ненавидели Дудаева. Когда мы пришли, вокруг него объединились люди и воевали с нами. Понятное дело.
Генетически мы с украинцами одинаковые или нет?
Одинаково абсолютно.
То есть они те же львы?
Они те же львы, мы воюем со львами.
Один єдиний результат від перемовин, які відбувалися між Дональдом Трампом та воєнним злочинцем Путіним, це домова про хокейний матч. Він, до речі, як і все інше, не відбувся, але це дало такий шалений поштовх для росіян повірити, що вони знов вриваються у великий спорт, що вони вже, виявляється, готуються до Олімпіади в Лос-Анджелесі в двадцять восьмому році. Угу, я прям бачу, як російська збірна летить до Америки. Це ж треба, наскільки геніально Дональд Трамп обдурив цих росіян, що вони повірили, що їх вже скрізь повертають, дають можливість і вриватися і в спорт, і в бізнес, і не тільки. Російські спортсмени вже готуються до тієї Олімпіади і прям вірять, що вони будуть з національним прапором в повному складі. Ну, по-перше, давайте розберемо двадцять восьмий рік. Або найближчим часом Російська Федерація програє війну, що вирогідно, і тоді через репарації, визнання провини вони можуть кудись там повертатись. Або би виграють війну, в що мало віриться, але це означає тотальна окупація нашої держави, нищення нашого народу, геноцид, і тут вже точно зняття санкцій їм не світить. Тож яким чином вони мають в двадцять восьмому році в повному складі зі своєю ганчіркою опинитися на Олімпіаді?
Если говорить о зимней Олимпиаде, по трем видам у нас смягчены требования. И начинаются отборы, это фигурное катание, шорт-трек, конькобежный спорт и ски-альпинизм. По другим федерациям мы эту работу ведем. С момента избрания главой Олимпийского комитета России я сразу установил связь со всеми президентами международных федераций, ну, в том числе и лыж, кстати, господин Ильяш тоже участвовал в гонке, но получил мало голосов. И со всеми мы будем работать. Шансы есть. Полноценно, наверное, будет очень сложно отобраться, потому что уже время упущено. Меньше года осталось до Олимпийских игр. А вот к Лос-Анджелесу мы готовимся уже сегодня. У нас утверждена программа. И мы, я уверен, в Соединенных Штатах Америки, в Лос-Анджелесе в двадцать восьмом году будем под национальным флагом в полном составе. По крайней мере, мы все для этого сделаем.
Ну і терпіти довго, поки Росія затягує перемовні процеси, не йде на перемир'я. Здається, що Дональд Трамп не збирається. Він вже починає потихесенько, дуже легко і м'яко знов погрожувати Росії, що він буде дотискати федерацію цінами із санкціями стосовно нафти. Хоча в Росії і так наслідки всього попередньо введеного відчуваються. Уявіть собі, росіянка, яка повністю закутана в куртку і скаржиться на собачий холод, каже: я живу на землі, де купа нафти і газу, де ми неймовірно багаті абсолютно на все, і Росія на цьому заробляла десятиліттями шалені гроші. Але нам профіту росіянам з цього немає. В неї холодно в оселі, дорогий бензин. Як же так? Спитай в нас, ми тобі розкажемо, що все, що заробляє Російська Федерація, Путін витрачає на продовження існування свого режиму та війну.
Внимание, вопрос, который волнует всех северян. Какого черта я живу в этом дубаке, на нефти, и мой бензин стоит почти семьдесят рублей? На югах он стоит гораздо меньше. Как это работает? Объясните мне.
А ви знаєте, що тему про громадянську війну всередині Російської Федерації вже піднімаю не тільки я в наших програмах. Про це вже говорять абсолютно відкрито самі росіяни. Он один із таких небайдужих громадян переживає, що коли їхні мальчики вернуться домой, в них же на руках буде купа зброї. Здавати вони, звісно, її не будуть, ну або будуть, якщо їх змусять, а як їх змусити, якщо їх багато. Ну і для того, щоб вони зрозуміли, що їх змушують і треба обов'язково здати це озброєння, треба, щоб повстала проти них вся країна. Тобто цивільні проти озброєних СВОшників. Господи, як би багато я дала, щоб на це подивитися вже просто зараз, як ось як росіяни будуть крамсати інших росіян.
Чуваки, у которых есть оружие, они же будут его охранять. Они его сдадут только тогда, когда поймут, что может быть, когда встанет вся страна. Или хотя бы там, ну, ми, ну хотя бы миллион в Москве бы встал, вот просто встал. Моногорода уничтожаются, потом уничтожатся просто города, потом уничтожатся райцентры. Все же сгоняют. А? Ну, все же сгоняют в города эти, как раз для этого и сгоняют-то. Все сгоняют в города, потом будут просто большие областные центры останутся. Самый последний останутся областные центры. Но это будет другая история, я так думаю, мне уже будет лет восемьдесят. Вот ты понимаешь, у тебя такая специальность сейчас, сейчас что скажу. У тебя специальность хорошая, ты, ты констатируешь факт. Больше не. Ты же, что мне нравится, это журналист делает там выводы какие-то, да? Как Канфер говорит, но журналист не должен делать выводы. За, за, за журналиста должны делать выводы зрители. Работал день, что я вот могу сейчас не работать и маленько пожить. Вот полторы тысячи, тем более Родина мне платит маленько, да, каждый месяц.
И вот у меня вот такое ощущение, как будто звоночек такой был, и Боженька сказал: Вовик, хорош работать, тебе надо вот дела доделать и отдохнуть.
І здається, очевидно для нас, що навіть Господь Бог і сили небесні проти росіян, це стає очевидно і самим росіянам. Он нещодавно там в одному з їхньому захолусті горіла церква. І, звісно, загасили, хоча й не без інцидентів, все через недолугу систему, як побудовано, як це все намагалися загасити і так далі. Але в усьому хто чи що винен, звісно, воля Божа. Тільки тепер на цю волю Божу грошей у церкви немає, бо, як і все в Російській Федерації, пішло на війну.
А эти-то ничего не знают. Посмотрите, окна разбитые. Как? А им сказали, видимо, так учат. Раз тут дым, а ему тут со шлангом надо быть. Бейте окна, и пожарники бьют окна. Я еще пойду разбираться с ними.
Ты меня отпусти, я, мне надо ехать причащать больного. Потом, потом расскажешь.
Батюшка, важнее пока здесь.
Ну, ну это у тебя долго еще будет, ну.
Подожди, я как... Батюшка, застеклить надо. Теперь дерево покупать, чтоб погорело. Железо, которое кроют-то. Тут сегодня ты, тебя проверит Господь.
Господи помилуй.
Вот дым идет где? Это выхлопная труба. От выхлопной трубы дерево не должно быть больше тридцати восьми, меньше тридцати восьми. Это кирпич двадцать пять и половина. Никакого пожара бы никогда не было. А здесь поставили трубу. Трубу. И не зная ничего в этом. Ну, сделали, я не стал проверять. А оно все нагревало. И вместо паронита, который там, там асбест, что-то было, все это выгорело. А рядом дерево. Ну и заполыхало. Вот откуда идет. Сатана это сделал так. И убрали. Я сейчас засчитаю немножко хотя бы.
Через батюшку.
До речі, про Київ за три дні. Знаєте, чому воєнний злочинець Путін та й вся Росія не поспішають на перемовини, які ініціюють американці? Річ в тім, що цього року має бути Київ за три дні два нуль. Ну, тільки не в буквальному сенсі, а ще і ще російська армія готується до наступу. Вже говорять про небезпеку для Сумської і Харківської області, на Запоріжжі велике угрупування російських окупантів, тобто в цілому Путін спробує ще раз захопити Україну. Ну, якщо не вийшло за три роки, то може на четвертий, п'ятий, шостий, десятий. Одним словом, миру допоки не буде. А от зет-пропагандисти кажуть, що це не дуже для них добре, що ці перемовини пробуксовують, адже немає, не видно логічного завершення війни. Крім того, кажуть про те, що економіці теж, пробачте мене за пряме цитування, жопа, адже абсолютно всі галузі в складному становищі. То що це виходить? Це останнє дихання, останній ривок Путіна, бо безкінечно вкладатися у війну так чи інакше просто не вийде. Здається, що пропагандисти остаточно приунилі і кажуть про те, що говорити в принципі про перемогу в СВО це якось навіть незручно.
Так, э, война затягивается пока. Понятно, что идут такие трамповые переговоры.
А вот уже глава нашей делегации в Саудовской Аравии, бывший заместитель министра иностранных дел Карасин, а нынче сенатор, сказал, что переговоры в Эр-Рияде были вроде как полезными, но малопродуктивными. Но это значит, совсем забуксовали. Понятно, очень сложные вопросы по перемирию, по, простите, прекращению огня и прочее, прочее. Вот, ну, понятно, что начать-то, в общем, было легко, закончить гораздо труднее. В общем, пока все развивается в не очень приятном для нас ключе. У нас экономика начинает а, приходить в угрожающее положение, что бы там ни говорили о росте и прочее, прочее, а, люди, знающие, прекрасно понимают, что в каких сложных сейчас сложном положении находятся практически все отрасли, кроме банков. Банки раздуваются от денег. Вот. И поэтому война все более теряет свой смысл. Но появилась сейчас, конечно, новая методичка, она спущена пропагандистам. Вот. Считать все это все-таки победой. Значит, на Одессу, Николаев не пойдем политическими способами, потом мы добьемся, до Приднестровья дойдем. Вот. А дальше воевать. Ну, уже цели достигнуты, но это как в качестве некого такого курьеза, что ли, хотя, в общем, неуместное здесь слово, скорее это подготовка к чего-то такого более-менее удобоваримого, что можно выдать за победу. Хотя понятно, что уже принципиально мало что изменится. Вот. Очень, да, вы вспомните, что на этой неделе, на минувшей, простите, неделе, наше высшее руководство заявило, что пора бы на Украине вводить внешнее управление ООН под эгидой Организации Объединенных Наций, как в Восточном Тиморе, как в Новой Гвинее, вот, или как в Косово, чтобы там провести демократические выборы, поскольку, ну, понятно, нынешний президент на Украине просрочен, вот, у него полномочия исчерпаны, а с кем же подписывать. И американцы сказали, что они эту игру не поддерживают, что народ и Конституция Украины вот есть, вот пусть они решают. Вот. Я услышал еще одно, конечно, заявление такое, что мы, оказывается, можем добить ВСУ. Это было с самой высокой трибуны заявлено. А при этом наблюдатель, я очень осторожно хочу сейчас сказать, не хочу детализировать, сейчас резко возросло под вот эти переговоры число штурмов, причем мелкими силами почти по всем направлениям. То, что наступать мелкими группами по всему направлению линии фронта, это не наступать нигде и нести очень большие потери. Я напоминаю, что общее наступление Красной Армии, оно было на, на волне такой эйфории после разгрома немцев под Москвой, привело к гигантским потерям. Это был начало тысяча девятьсот сорок второго года, а летом сорок второго года под Харьковом нас поймали, и он пришлось до Волги и Кавказа от, а, откатываться. Вот. Поэтому то, что сейчас происходит именно на военном фронте, в силу, как говорится, того самого схематоза, о котором мы говорили, в общем-то, к перелому нашего стратегического положения, к улучшению нашего стратегического положения никак не ведет.
Та й загалом, здається, воєнний злочинець Путін забув, що три роки тому це була одна війна, а вже на сьогоднішній день абсолютно всі бойові дії, всі методи застосування озброєння, геть усе змінилося, як в нас, так і в росіян. Ну і слідкувати за переміщенням колон, бити їх так чи інакше стає трошечки простіше. Он блогери цитують військових лікарів, які кажуть, що нині сімдесят п'ять відсотків поранень – це від безпілотників. Дрони – це найбільший страх. Щоправда, з двох сторін. двадцять п'ять відсотків ураження від артилерії, хоча на початку повномасштабної війни все було геть інакше. Методи знищення людей, як кажуть знову ж таки російські блогери, вийшли на новий рівень. І якщо подивитись зведення щоденного нищення російської армії, то ми бачимо, що наскільки вправно українські військові володіють тими самими дронами.
Российские военные медики выпустили статью, в которой утверждается, что семьдесят пять процентов ранений в позиционной войне приходится на удары Б П Л А, двадцать процентов на артиллерийские обстрелы и только пять процентов на стрелковое оружие. В начале С В О, значит, от восьмидесяти процентов ранений военнослужащие получали от артиллерийского, значит, огневого поражения. Я этому живой свидетель, который также на себе это прочувствовал. Но ход боевых действий меняется, значит, технический прогресс убийства людей не стоит на месте. Соответственно, сейчас Б П Л А вышли на передовые позиции по уничтожению живой техники, живой силы и техники. Мы, к сожалению, не имеем не то что паритета в воздухе, но крайне отстаем в битве за небо. А значит, наши парни гибнут без глобальной поддержки с воздуха и, соответственно, без э, грамотного, эффективного РЭБ. Э, власть поддержащие обещают, либо говорят, что все есть. Мы впереди планеты всей по передовым технологиям, э, либо вот-вот-вот будет, но, к сожалению, это не так.
Немає нічого престижнішого в сучасному світі, аніж носити піксель. І ви чудово знаєте, що і Господь Бог, і не тільки теж вбраний саме в піксель. На нашій стороні всі найсвітліші сторони. А ви на нашій стороні? Якщо так, то не забувайте задонатити на наш збір на відновлення автотранспорту та техніки. Збір майже завершено, лишається зовсім трошки. Останній ривок, і ми зможемо його закрити. Ну і, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!